Чи ви їх за день протратите?
Може, і за день?
А на що ви їх будете тратити, до речі, якщо за день, якщо не секрет?
А на що ви їх будете тратити? Якщо не секрет, бо да.
На речі?
Я ж казав. Я ж казав.
На речі. Знаєте, мені кажеться, зараз дати любій дівчині 1 мільйон, вона їх протратить за один день, знаєте.
Це ногті, речі, вії.
Знаєте, дайте мені зараз 1 мільйон, вибачте, я буду жити до кінця життя на ці гроші.
Ні, не всі дівчата такі. От я впевнений, що не всі.
Ні, дівчата хороші, да. Ні, що не всі?
Не всі такі. Ну, є такі, що можеш дати мільйон, і вона ні на що не потратить.
В баночку їх десь, да?
Да, вкладе. А потім, коли ти вже будеш сидіти на лавочці, знаєш, як в тій пісні про мільйон алых роз, коли чуть дыша, бедный художник стоит, там в пісні співається, да?
Ну-ну-ну.
Коли він вже потратив всі гроші, продав все, а вона така візьме з баночки цей мільйон і скаже: "Це тобі". <laughs> І таке може бути.
Скажи, от ти приїхав перший раз в Вінницю, да? Перший раз.